Головні події життя Кременчуцької громади станом на цю годину вісімсотого дня Великої війни розберемо упродовж найближчих хвилин. Я вітаю усіх глядачів і сьогодні серед іншого ви побачите. Справа щодо вбивства судді Олександра Лободенка і екс-мера Кременчука Олега Бабаєва, який вирок винесла Феміда. К Р В А оприлюднила поради щодо заходів безпеки на Великдень. Його справа – служити людям заради зцілення їх духовних ран. Історія військового капелана. Наприкінці тижня у стінах Пирятинського райсуду представники Феміди після майже місячної перерви, після завершення розгляду справи десятирічної давнини щодо вбивства мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка вийшли із нарадчої кімнати задля оголошення вироку у резонансній справі. Нагадаємо, від початку на лаві підсудних перебувало четверо осіб, а потім лише троє – Олександр Мельник, Олександр Крижановський та Ігор Куник. У підсумку після оголошення вироку щодо всіх трьох раніше обвинувачених судді постановили звільнити їх від відбування покарання. Маємо такий коментар одного із захисників обвинувачених.
За фактом вбивства судді Лободенка виправдали повністю всіх. За фактом вбивства міського голови визнали винним всіх і призначили покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. У зв'язку з тим, що всі вже відбули покарання, то звільнили з-під варти в залі суду. До набрання вироком законної сили всім обрано особисте зобов'язання. Особисте зобов'язання – це що повинні знаходитися за місцем свого проживання. В разі, якщо кудись виїжджають, то повідомляти поліцію. До набрання вироком законної сили поки особисте зобов'язання. Тобто з'являтися до суду протягом тридцяти днів. Якщо хтось оскаржує вирок, то вирок набирає сили після розгляду справи в апеляції. Апеляційна скарга може бути подана протягом тридцяти днів через Пирятинський районний суд.
Нам вдалося отримати коментар представника інших учасників судового процесу, чи планують подавати апеляцію на рішення суду. Далі пряма мова.
Я буду подавати апеляцію на рішення суду. Потерпілих, яких я представляю, вони незадоволені і здивовані вироком, тому що сьогодні обвинувачені вийшли з зала суду, фактично відбувши покарання, враховуючи недосконалість законодавства, розміром дев'ять років і дев'ять місяців. І сторона обвинувачення, і потерпілі в судових дебатах вважали, що покарання, яке необхідно призначити обвинуваченому, повинно бути довічне позбавлення волі.
Сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації відбувся черговий брифінг. Там нагадали, що ворог особливо активізується у святкові дні. Тож кременчужанам варто пам'ятати про техніку безпеки та у разі тривоги прямувати в укриття. Що ж до комендантської години, то нагадуємо, її тривалість, попри пасхальне богослужіння, незмінна.
Відбулася Рада оборони Полтавської області в цю середу, де було прийнято рішення, що комендантська година на Великдень змінюватись не буде. Вона буде тривати від нуля годин до четвертої години ранку. Але дуже велике прохання до всіх – не порушувати комендантську годину, тому що патрулі поліції будуть посилені, додатково будуть виділені екіпажі патрульної поліції, але щоб ми один одного не наражали на небезпеку, давайте будемо відповідальними.
Олег Лєднік також привітав кременчужан з великодніми святами. Очільник військової адміністрації нагадав, що це вже третій Великдень в умовах Великої війни.
Цієї неділі українці разом зі всіма православними християнами будуть вкотре відсвяткувати Великдень, як в народі кажуть, Пасха. Війна не змогла стерти всі наші цінності, не змогла стерти всі наші ідеали. Ми єдині, ми разом і разом крокуємо до перемоги. Бажаю всім нам віри, добра і злагоди в цей святий день. Нехай переможний дух нашої нації буде ще сильніше впливати на наші результати.
Додамо, у зв'язку зі святом Великодня протягом вихідних четвертого-п'ятого травня посилять роботу громадського транспорту. Автобуси та тролейбуси працюватимуть за графіками робочого буднього дня. Роботу транспорту посилять для забезпечення комфортного пересування містян до храмів для відвідування богослужінь та освячування пасок. Тим часом у парку Придніпровський у Кременчуці вчора встановили три великодні крашенки. Телебачення міської ради, яке тільки у дві тисячі двадцять четвертому році обійдеться місту у двадцять два мільйони гривень, фільмувало подію. У соцмережах ка те ер ка вийшов сюжет під назвою «Святковий настрій». От тільки у коментарях настрій у містян зовсім не святковий. Скільки можна витрачати кошти, запитують люди під відео. Згадали меру Малецькому і бруківку, на яку не соромляться народні обранці виділяти кошти під час повномасштабного вторгнення. Нагадаємо, що лише на ремонт та заміну бордюрів у Кременчуці по двох сумнівних тендерах виділять понад півтора мільйони гривень. Питання громадян, скільки ж заробили на встановленні крашенок та як людям це сприймати, залишилися без відповідей. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках у парку Придніпровський вже встановлювали пасхальні яйця. Тоді це була ініціатива благоустрою самого комунального закладу. Раніше на пасхальних крашенках містяни та вимушені переселенці могли залишати свої побажання. Схоже, що це ті ж самі крашенки, з яких просто прибрали послання кременчужан.
Катастрофічної ситуації зі збільшенням рівня води у Дніпрі немає, розповіли у рамках брифінгу у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Ситуацію контролюють фахівці Укргідроенерго, а вже найближчим часом ризики підтоплення і зовсім мають зійти на нівець.
Ситуація контрольована. Вода з верхнього б'єфу і нижнього убирається під керівництвом Укргідроенерго. Паводкова ситуація взагалом, вона суттєво може впливати десь до п'ятнадцятого-сімнадцятого травня, коли основна вода пройде.
У продовженні випуску ми розповімо вам про людину, яка своєю порадою, словом та співчуттям оберігає душі бійців та зцілює їх невидимі рани. Мова піде про військового капелана, який вселяє у душі воїнів віру у Бога і перемогу. Протоієрей Іван Панасюк поділився із нами особистим шляхом капеланського служіння.
Мене бабуся привела до Бога. Це було далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, якраз відкриття храму в нашому селі, село Холоневичі.
Це був промисел Божий, говорить Іван Панасюк. Замість брата зовсім юним він пішов прислуговувати у церкві і зростав на очах духовенства. Не втративши з роками бажання бути ближчим до Бога, після школи юнаком вступив до духовної семінарії, а згодом закінчив Богословську академію. У сані диякона розпочав службу у Полтавській єпархії, а у дві тисячі сімнадцятому пристав на пропозицію стати військовим капеланом. Іван Панасюк говорить, його місія – вислухати, дати добру пораду і підтримати дух захисників і героїв сьогодення.
Питання різні, починаючи від особистих, якихось побутових питань, вирішення якихось сімейних питань, які зустрічаються у військовослужбовців, і, звичайно, питання, які стосуються церкви, віри, от, нашого духовного життя. Питання зараз е, такі гострі про те, е, де, як, де яка церква і якому е, підпорядковується патріархату.
Україна проходить свою голгофу страждань і випробувань, каже капелан. Духовного слова вкрай потребують на передовій. Їздити до хлопців у зону бойових дій протоієрей Іван Панасюк почав ще до повномасштабної війни.
З сімнадцятого року, будучи на цивільній посаді, я виїжджав тоді ще в АТО, пізніше це ООС, виїжджав з особовим складом на схід і з ними там перебував досить тривалий час. Проводили заходи різні, ну, церковні обряди, це молитви, це благословення. У великі свята молитви, молебні. От, тобто підтримували такий, скажімо так, духовно-патріотичний дух наших захисників.
За час служіння священнику, на жаль, доводилось проводжати в останній путь воїнів та героїв, які першими стали на захист нашої держави.
Це непроста справа, це точно непроста справа, тому що це горе людей і це горе капелана. Тому що вся ця скорбота родини, біль з приводу втрати захисника, а для мами і тата сина, для дружини чоловіка, для дітей, батька, воно все проходить через душу і капелана.
Сповнений віри у перемогу над зграями російських загарбників, військовий капелан привітав кременчужан і гостей міста із прийдешнім Великоднем, а також звернувся до захисників і захисниць, які зустрічатимуть світле Христове Воскресіння на фронті.
До військовослужбовців, які знаходяться на сьогодні передових позиціях, які боронять нашу батьківщину, Україну, будуть їхати капелани з тих підрозділів, від яких там є особовий склад. От, і будуть їх вітати зі світлим Христовим Воскресінням. Від себе особисто також хочу привітати усіх наших захисників із цим величним святом, святом над святами і торжеством із торжеств, як описує свята, як оспівує Свята Церква це свято. І хочу побажати, щоб частина тепла і радості духовної торкнулася кожного серця і кожної душі нашого захисника.
З плином війни духовність війська зросла у рази. Коли ти один на один із ворогом, покладаєш надію на Бога і побратимів, каже чоловік. У темні часи віра – єдиний промінь надії та світла. І втрачати віри у перемогу ми не маємо права, наголошує військовий капелан. Допомагаємо і підтримуємо Зе Ес У. На цьому у мене всі новини. Бережіть себе і до нових зустрічей на телеканалі нашого міста.